Да. Я вообще изначально хотел этот... Э, помню, короче, мы канал штур... после канала на иксы перешли, и я, короче, что-то решил. Ну, нам сказали, типа, что т- минирование там, все, типа. Ну, я, короче, забыл хер, типа, и пошел в сторону посадки за калашом, туда-сюда. А потом, короче, иду и думаю, типа, зачем, типа, э, и, ну, зачем мне столько всего, типа, я еле це несу, типа, и таки думаю, вже, типу, отдать.
Оставлю тут ноги.
Да. Не, ноги я вже та- в другое время оставив. І я, короче, типу, так отдаю калаш, і він його собі, короче, забирає. І потім такий думаю, бля, зачем я тоді за ним ішов, якщо він його потім собі забрав? Вот, і мені, типу, було з одної сторони обидно, що я його забрав. Но повезло, що я потім теплак з нього сняв собі і забрав.
Ні, чи, чи бувають загалом у вас е, моменти, коли ви трошки жалкуєте про те, чим ви займаєтесь?
У мене ні,
Ні,
Вообще
ні.
ні.
не хвилини.
Е, чи змінюється
Ні, дивись, є е, определенні ситуації під час бою. Особливо це воно вилазить, коли ти провів успішну штурмову операцію швидко, ти закріпився і тобі починає все летіти. А ти сидиш в норі, е, натягнуто там, я не знаю що, дві палки, поняв? І от воно хлупає коло тебе це все, і ти такий думаєш, бля, нахуй воно мені надо. Зараз би міг би дома собі сидіти нормально, пани оце, блядь, під сто двадцяткою. Сидиш і думаєш, залетить воно тоді в окоп чи не залетить? Умреш ти сразу, чи ти будеш ще лежати, стонати? Тоді да, ну так, в принципі, ні.